Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Розпочинаємо традиційно з ситуації на фронті. Куп'янський напрямок гаряче, неспокійно. Ворог пожвавив наступальні дії в районі населеного пункту Табаївка. Після того, як окупанти фактично зайняли позицію, окупували населений пункт Крохмальне, вони намагаються просуватися далі. На сьогоднішній день тривають активні бойові дії. Українські сили контролюють висоти довкола Табаївки, відбивають численні атаки ворога і фактично зараз ідуть бойові дії за цей населений пункт для того, аби не дати окупантам просунутися далі. І наші сили мають успіхи у відбитті цих атак. Якщо ми подивимося на мапу, то побачимо, що ворог наступає фактично класичними схемами, так як вони роблять це на інших напрямках. З флангів проводять малі флангові атаки, і тут ми побачимо, що це Синьківка і з іншого напрямку Табаївка. Мета – вихід на Куп'янськ і мета фактично спроба оточення нашого угруповання на цьому напрямку, плюс відрізати наше угруповання військ. Тобто ось тут можна простежити такий характер бойових дій ворога. Наші сили відбивають ці атаки. З одного боку, противник є прогнозованим, тому що вони не змінюють підходи до ведення наступальних дій, і це дає можливість фактично нашій обороні вибудувати правильно, грамотно рубежі, що й робиться захисні. З іншого боку, треба розуміти, що зараз ворог застосовує більшу кількість військ, техніки і намагається фактично проходити наші оборонні позиції. Це певною мірою прогнозовано. Зараз ми спостерігаємо, на мою думку, пік наступальної активності ворога, коли вони намагаються кидати все для здобуття переваги на фронті, якраз і напередодні президентських виборів в Росії. Лиманський напрямок, ситуація і фокус уваги дещо змінився безпосередньо із Лиманського на Сіверський напрямок, частково відгалуження, і район Білогорівки, де ворог веде наступальні дії. Це пов'язано із тим, що окупанти намагаються знайти шпарину в лінії оборони українських військ, і якщо їм не вдається пройти в лобову, вони намагаються знаходити ось ці межі, кути, куди проходити. І ось тому поновлюються наступальні дії на Сіверському напрямку. Бахмутський напрямок залишається непростим. Бойові дії дещо зменшилися порівняно із минулим тижнем, але все одно доволі гаряче. Ворог атакує із півночі і півдня. Мета – вихід на Часів Яр і захоплення висот там, чому протидіють українські сили. Авдіївка. Ситуація доволі таки інтенсивних боїв. Ворог намагається проникати фактично на територію міста, чи точніше того, що залишилося після руйнації російськими бомбардувальними ударами і артилерії, намагається проникати різним способом і через тунелі, і через каналізацію, і через різні підкопи. Фактично продумують різну тактику, оскільки дещо у відчаї від того, що не можуть проникнути так, як вони хотіли раніше від жовтня місяця. Тобто зайти безпосередньо через спротив наших захисників, які фактично відбивають численні атаки, і попри те, що ворог має тактичні успіхи на цьому напрямку, все ж таки вдається стримувати великий наступальний потенціал, наносити втрати і не дати російським силам розвинути темп операції з метою здійснення оперативно-стратегічного прориву. Це дуже важливо, щоб не обвалити фронт. Мар'їнський напрямок, вектор руху ворога, він фактично йде в бік населеного пункту Георгіївка, так само йде відгалуження з населеного пункту Новомихайлівка. Ми так само бачимо ось ці самі клешні, тактику малих флангових операцій і атак ворога, те, що фактично простежується на інших напрямках. Наші сили стримують цей тиск противника і на цьому напрямку, хоча подекуди ворог намагається змінювати так само підходи з метою досягнення тактичних успіхів. Оріхів і Запорізький напрямок. Ворог поновив наступальні дії, більше застосовує авіацію порівняно з попереднім періодом. Мета, яка ставиться, за допомогою атак з флангів витиснути наше угруповання військ, яке знаходиться в районі Вербового Роботиного, з тих рубежів, які були фактично відвойовані внаслідок українського контрнаступу у 2023 році. А що стосується напрямку лівобережжя Херсонщини, ситуація залишається складною. Окупанти намагаються витіснити наше угруповання військ, а фактично наші сили стримують, відбивають атаки і наносять втрати ворогові. Зрозуміло, що плацдарм зараз утримувати непросто, і, звичайно, що з метою його розширення потрібно більше сил і засобів. Можливо, це і станеться в найближчому майбутньому, тому що ситуація так само тут розвивається в такому руслі, що там потрібно буде підсилення наших позицій. Що стосується напрямку півночі, Сіверського чи напрямку з Білорусі, ситуація стабільна і контрольована. Вона загрозлива зараз на сьогодні тим, що ворог здійснює обстріли нашої території артилерії, мінометами, діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи, які заходять на Сумщині і Чернігівщині, і таким чином намагаються виявляти наші позиції, проводити диверсії, інші підривні акти. Ну, але так само і наші сили відповідають, фактично проводячи певні рейди, виявляючи ці мінометні розрахунки, артилерійські і наносячи удари по ним, знищуючи з метою, аби ворог не мав можливості обстрілювати безпосередньо Сумщину і Чернігівщину. Ці дії безпосередньо на сьогодні вживаються. Залишаються загрози дроново-повітряних ударів, атак з повітря, але помітно, що Україна здійснила успіх і ривок в застосуванні систем радіоелектронної боротьби, і у нас вже є шахеди приземлені, ми це бачимо. Так само ми розраховуємо на підтримку партнерів і маємо хороші новини, тому що Нідерланди виділяють черговий пакет допомоги для України. Німеччина збільшує, канцлер Німеччини має відвідати Сполучені Штати, тому що є розуміння, що Європа зараз має підставити плече Україні, аби давати зброю, давати підтримку, поки ми чекаємо пакету допомоги від Сполучених Штатів.
Але там ситуація зараз пов'язана з виборами, ми розуміємо внутрішньополітичні моменти кризи, але сподіваємося, що все ж таки американські законодавці ухвалять пакет допомоги для України, тому що це і в інтересах і Сполучених Штатів, і всього вільного світу. Бережіть себе, дякую за увагу, слава Україні!